У Рівному лисиця покусала жінку, у якому стані потерпіла. Чи задоволені містяни новими тролейбусами? Як прикордонники області освоюють унікальну техніку? Про це і не тільки розкажуть журналісти «Сфери» далі у випуску місцевих новин. Вітаю! У Рівному лисиця покусала жінку. Як стало відомо із соцмереж, випадок стався на ринку Дикого. Раніше тварину бачили рівняни і в інших частинах міста, зокрема поблизу гідропарку. З офіційного коментаря Рівненського обласного центру екстреної медичної допомоги стало відомо, що жінку п'ятдесяти семи років госпіталізували.
Так, сьогодні о чотирнадцятій сорок сім на лінію сто три надійшов виклик про те, що у Рівному потребує медичної допомоги п'ятдесятисемирічна жінка. За словами особи, яка викликала швидку, жінку вкусила лисиця. Диспетчер по прийому викликів надав необхідні рекомендації, що потрібно робити до приїзду медиків. Бригада екстреної медичної допомоги оперативно прибула на місце події, оглянула пацієнтку та виявила укус лівого плеча. Після надання допомоги відповідно до протоколу постраждалу у задовільному стані госпіталізовано до медичного закладу.
Пізніше стало відомо, що лисицю таки змогли відловити. Фахівці здійснили постріл зі снодійним. Тварина жива. Інформації про те, чи скажена була ця лисиця, поки що немає. У Рівному з шостого по восьме вересня перекриють частину вулиці Степана Бандери. Мова йде про ділянку від перехрестя з вулицею В'ячеслава Чорновола до перехрестя з вулицею Княгині Ольги. Це пов'язано із проведенням аварійно-відновлювальних робіт на мережі водопостачання. Ремонтні роботи триватимуть із восьмої ранку суботи до шостої ранку понеділка. На Рівненщині прикордонники, які охороняють рубіж з Білоруссю, першими в Україні отримали всюдихід вітчизняного виробництва. Він здатен пересуватися там, де звичайний транспорт безсилий – болота і навіть вода. Завдяки всюдиходу амфібії патрулювання, за словами прикордонників, стане ефективнішим. Більше деталей у нашому сюжеті.
Це всюдихід амфібія «Номад» – транспорт, який має підвищену прохідність та плавучість, долає будь-які перешкоди. Нещодавно його в користування отримали прикордонники дев'ятого загону імені Січових стрільців, які несуть службу на півночі Рівненщини поблизу кордону з Білоруссю.
Кожен метр ділянки на даний час повинен контролюватися і надійно бути під надійною охороною. На даній ділянці ми маємо протяжність кордону близько двадцяти кілометрів по болотистій ділянці. І в пішому порядку, і на тій техніці, яка ми, яку ми маємо, Ну, складно це зробити, скажу відверто. <clears throat> Дана техніка надасть можливість перше мобільно реагувати на ті загрози, доставляти прикордонні наряди у визначені місця несення служби і логістично їх забезпечувати.
Це снігоболотохід українського виробництва. Важить він понад дві тонни та водночас здатен буксирувати техніку, що у десятки разів важча за нього. Розвиває швидкість тридцять п'ять кілометрів за годину, вміщає у собі п'ять членів екіпажу та водія.
В нього е, кліренс до шістдесяти сантиметрів, що дозволяє йому долати, ну, досить високі перешкоди. В нього міняємо тиск в колесах на ходу, тобто він підлаштовується під роз-, різні типи ґрунтів. Він плаває, але це не лодка, це автомобіль, який дозволяє форсувати певні водні перешкоди.
Всюдихід закупила Рівненська ОВА за кошти з місцевих бюджетів. Його вартість становить чотири мільйони гривень.
Вирішили субвенційно передати кошти. Купили зараз ми один. Як вже зазначено було, плануємо ще закупити один уже на іншу частину ділянку кордону. І далі будемо нарощувати ці сили і засоби.
Прикордонники дев'ятого загону січових стрільців стали першими в Україні, хто отримав подібний болотохід вітчизняного виробництва. В майбутньому їх кількість планують збільшити та забезпечити й інші прикордонні загони. Юлія Смаль, випуск новин.
У селі Здовбиця Рівненського району сталася пожежа у приватному житловому будинку. Вогонь знищив покрівлю, пошкодив перекриття та речі господарського вжитку. Постраждалих немає, причини займання та завдані матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Рівному на маршрути вийшли нові тролейбуси «Соляріс», які місто отримало з польського Любліна. Транспорт низькопідлоговий, зручний для маломобільних людей і обладнаний клімат-контролем. Як пасажири та водії оцінюють оновлений громадський транспорт, дивіться далі.
Ніна Сека – водійка тролейбуса у Рівному. Вперше сіла за кермо дев'ять років тому. Каже, любить транспорт, а найбільше задоволення приносить сам процес водіння. У свій час тут працювали чи не всією сім'єю.
Зустріла чоловіка твого, свого тут, е, одружилися. Е, потім я <laughs> перетягнула, можна так сказати, брата свого, сестру. У нас тут ціла сім'я була, працювали. На жаль, зараз я сама тут працюю, вже з моєї сім'ї тут нікого немає.
Тривалий час жінка їздила на старому тролейбусі марки «Шкода». Цього року отримала нову машину. «Соляріси», що надійшли минулого місяця з польського Любліна, вже курсують вулицями Рівного. Транспорт обладнаний вентиляторами та кондиціонерами, що особливо важливо влітку для комфортної поїздки.
Мрія здійснилася, дуже комфортний тролейбус, дуже хотілося, легенький в управлінні, дуже, дуже зручний для пасажирів. Хочу, щоб вже наші тролейбуси всі так оновилися до, до таких Як зараз, може, ще й новіших.
Пасажири змінами задоволені, відзначають покращення умов і комфорту в громадському транспорті міста.
Мені подобається, дуже зручно, комфортно, чисто, так що тільки подяка велика.
Хороший, нормальний, добре їздить, удобно, все нормально.
За кермом тролейбуса вже вісім років працює і Алла Наумчук. Розповідає, керувати машиною було мрією, а тролейбус для неї став не лише роботою, а й справою душі. Тим паче на нових солярісах перевозити пасажирів – задоволення. Вони низькопідлогові, тож зручні для маломобільних людей. Транспорт вміщає орієнтовно близько ста пасажирів.
Працювала на Шкоді дев'ять Р, Шкода чотирнадцять Р і ну, дали мені цей тролейбус. Різниця є велика, тому що в керуванні набагато краще, легше. І що найголовне, це дуже пасажирам зручно, тому що є інвалідні візочки, є коляски, і їм набагато низькополий тролейбус і набагато зручніше.
Чотири нові тролейбуси «Соляріс» працюють за маршрутом номер один – ювілейний мототрек, та сім – Боярка, мікрорайон Північний. А загалом парк Рівнеелектроавтотрансу налічує понад сімдесят машин. Оплатити проїзд можна через валідатор або за ку ар-кодом, розміщеним у салоні тролейбуса.
Вони в дуже гарному технічному стані, вони є низькополими, які зараз дуже актуальні, так як у нас багато людей з інвалідністю, які користуються візочками інвалідними і будуть, я думаю, користуватися багато мешканців нашого міста. Вони використовують, витрачають менше електроенергії, більш раціональні.
До дві тисячі тридцятого року у Рівному планують повністю оновити тролейбусний парк. Найближчим часом він поповниться ще декількома транспортними засобами. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
П'яний водій їздив вулицями Рівного. Учора під час патрулювання на вулиці В'ячеслава Чорновола інспектори зупинили автомобіль «Опель», кермувальник якого не ввімкнув показчик повороту. Під час перевірки документів у п'ятдесятисемирічного водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду показав дві цілих сорок три сотих проміле. На чоловіка склали два адмінпротоколи, транспортний засіб евакуювали на арешт-майданчик. У Рівному відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Андрію Любчику. Розмістили її на фасаді гімназії номер сімнадцять, де навчався герой. Як відбувалася церемонія вшанування пам'яті військовослужбовця, дивіться у сюжеті «Сфери».
На фасаді сімнадцятої гімназії у Рівному відкрили дошку пам'яті на честь полеглого захисника України Андрія Любчика. На урочисте відкриття меморіальної таблички прийшли рідні, знайомі та учні навчального закладу. Добрий, щирий та чуйний. Так про свого брата розповідає Юлія.
Тут, в стінах цієї школи, мій брат Любчик Андрій колись сидів за партами, сміявся з друзями та мріяв. На жаль, війна забрала його життя, але не забрала пам'ять про нього. Для мене він назавжди залишиться не тільки братом, але і прикладом мужності.
Андрій Любчик народився та виріс у Рівному. Після закінчення школи здобув фах столяра в Олександрійському професійному ліцеї. Згодом працював на будівництві. У дві тисячі двадцять третьому році доєднався до лав Збройних сил України.
Скромний, ніколи нікого не ображав, не був конфліктним. І, мабуть, тому оце його прізвище Любчик найкраще і е, характеризує його як особистість. Дійсно, він був у першому класі отаким тихим, смирним Любчиком.
Про службу захисник майже не згадував, адже не хотів тривожити рідних. Був працелюбним, ніколи не відмовляв у допомозі. Андрій любив свою родину та ставився до всіх із теплом та повагою.
Я його пам'ятаю надзвичайно такою доброю, спокійною, толерантною людиною. Завжди при зустрічі вітався з усмішкою. Знаєте, ніколи в його очах не було якоїсь злості, ненависті до чогось, лише доброта.
На жаль, двадцять третього березня минулого року Андрій Любчик загинув, виконуючи бойове завдання на Луганському напрямку. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Ще один евакуаційний потяг прибув на Рівненщину. Область прийняла дев'ятьох жителів Донеччини. Це вже одинадцятий рейс за останні два тижні. Усі новоприбулі отримують статус внутрішньо переміщеної особи, житло, соціальну підтримку, а також державні виплати. Баскетбол на кріслах колісних. У Рівному ветерани почали тренуватися на спеціальних спортивних кріслах. Їх отримали коштом німецьких благодійників. Вони мають відповідну конструкцію і адаптовані для гри в баскетбол. Як пройшло перше тренування, дивіться у сюжеті.
До спорткомплексу з'їжджаються чоловіки, які зазнали важких поранень на фронті. Частина з них зараз проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Дехто вже пробував грати у баскетбол, комусь сьогодні вперше кидати м'яча. Ветерани розглядають нові спортивні крісла і пробують пересісти. Віталій сьогодні вперше грає у баскетбол після поранення, втратив ногу на Донеччині, вже оцінив переваги спортивного крісла.
Воно таке шустрі, шустріше.
Євген Федосєєнко займається різними адаптивними видами спорту та бере участь у численних змаганнях. Зараз тренується на звичайному кріслі колісному, аби дати можливість спробувати спортивні ветеранам, які приїхали вперше.
Тут немає захисту для ніг в першу чергу, тут немає страховочних коліщаток ззаду. Ну і на ігровому кріслі колісному певна конструкція основних колес, тобто вони стоять під кутом.
Сергій Пандрак у дві тисячі чотирнадцятому році втратив кінцівку. Після поранення спорт – це його життя. Пристрасть – волейбол. У баскетболі вже понад рік. Брав участь у столичних змаганнях. Каже, чимало українських команд вже тривалий час тренуються на спеціальних кріслах колісних. Тепер вони є і у рівнян.
На возиках із інвалідністю немає оцих маленьких коліс передніх і немає заднього колеса. Бачите? Заднього колеса. Тут воно є. Тобто перевернутися на цьому возику вперед і назад, на спину важче. На тих возиках ми дуже часто переверталися на спину. Ну, а це може бути травма, не згрупіруєшся, вдаришся головою. Так?
Однією з тренерок поранених військових є гравчиня баскетбольної команди «Рівне» Вікторія Шматова, яка у професійному спорті понад двадцять років.
Я сіла якось на крісло колісне. Це дуже важко, це дуже важко. Тому тут сила рук, спини і дійсно сила волі, щоб все ж таки навчитись докидувати або там правильно кидати м'яч. І от з появою цих крісел ми можемо відпрацьовувати якісь там взаємодії більш вже до гри.
Організував заняття з адаптивного спорту для ветеранів Микола Дідувець у рамках проєкту «Баскетбол на кріслах колісних». Каже, була потреба у спортивних кріслах, допомогли благодійники.
В Німеччині взялися за цю справу і зробили клич, зробили рекламу саме на те, що потребують десять крісел колісних для наших захисників. Збір на тридцять тисяч євро. І в листопаді двадцять четвертого року ці гроші в грудні були зібрані. Потім ми зробили це замовлення, і ось через вісім місяців ми ці крісла колісні отримали завдяки німцям, донорам, Інні Гурській, Сергію Ліщуку, ну і всім тим німецькому народу, який зібрав ці кошти.
Тренування проводять на базі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Завдяки спортивним кріслам колісним можливо сформувати не одну баскетбольну команду.
Команда сформована однозначно, є кістяк, і бачу, що на сьогоднішній день, якщо так будуть долучатися ще люди на кріслах колісних, то я впевнений, що буде навіть основний склад і допоміжний склад, тобто перша і друга команда, так як воно і має бути.
Тетяна сьогодні одна жінка у складі команди отримала цивільну травму і тепер пересувається на кріслі колісному. На тренуваннях з баскетболу вже не вперше. Каже, завдяки спорту відновлюється фізично та морально. Радить усім не боятись.
Займатись, займатись, займатись і ще раз займатися. Я тільки це буде рік як на кріслі, але я багато чого добилася. Відчуваєте результат? Да. Проти того, що я лежала і була неповоротка, тепер я займаюся.
Попереду у ветеранів регулярні тренування, товариські матчі та участь у змаганнях. А головне – підтримка одне одного та поступове повернення до активного життя через спорт. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.
У Рівному відзначили першу річницю роботи Центру каністерапії «Докадок». Відвідувачі мали змогу поспілкуватися з собаками-терапевтами, а фахівці розповіли про користь каністерапії для зняття стресу та відновлення емоційного балансу. Більше дивіться у сюжеті.
Саме так у Рівному відзначили першу річницю роботи центру каністерапії «Дока-Док». Для партнерів, представників громадських організацій, рятувальників, волонтерів та переселенців підготували відкритий сеанс каністерапії. Як зазначають психологи, такі сеанси допомагають зняти стрес і відновити емоційний баланс. За перший рік центр вже прийняв майже півтори тисячі відвідувачів.
Провели досить багато занять, більше шістсот занять групових і так само більше п'ятсот занять індивідуальних за цей рік. Цей рік пройшов настільки плідно. Дуже багато було у нас людей, які зверталися з серйозними проблемами, і ми раді, радіємо від того, що ми могли допомогти цим людям.
У центрі працюють кінологи, психологи, реабілітологи та дефектологи, а до терапії залучають спеціально навчених собак, які вміють працювати як з дітьми, так і з дорослими.
Дівчата, до мене! Сідаємо! Сиді. Сидіти! Дай лапу! Дай лапу! Дай лапу! Де лапа? Сідай.
Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року, але ми працювали здебільшого з дітьми різних вікових категорій, а повномасштабне вторгнення змусило нас і ці реалії працювати з військовими, з ДСНСниками, з хлопцями, які приходять з ротації. І це був абсолютно новий досвід в плані того, що це дорослі люди, це зовсім інші виклики і це зовсім інші історії, з якими ми мали пропрацювати.
Фахівці центру діляться, що каністерапія корисна для усіх, навіть ті, хто приходить із тривожністю та внутрішнім тягарем, змінюються під час спілкування з собакою. Терапія має сильний вплив на фізичний і психологічний стан.
У нас хлопчик панічно боявся собак, і протягом там п'яти-шести занять ми змогли добитися того, що він підходив до собак, годував їх, міг погладити навіть, звичайно, з невеликою такою осторогою, але тим не менше результати були дуже класні.
У центр «Дока-Дог» можуть звернутися військові, ветерани, діти, переселенці з родинами та цивільні, які постраждали від війни і потребують допомоги. Усі заняття проходять безкоштовно, достатньо лише попередньо зареєструватися на сайті. Юлія Смаль, випуск новин.
Такою запам'яталась п'ятниця, п'яте вересня у Рівному та області. Оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери. Ми ж бажаємо вам спокійних вихідних та продовжуємо стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся на ресурсах сфери. На все добре.